Усім доброго, тихого і мирного дня. Підвечорка вже. Субота, друзі, продовжується. Ми з братиком ховаємо на зиму картопельку, моркву, насінну картопельку, кормовий буряк і це бурячок на висадки, щоб було своє насіннячко. Так, що я зараз буду робити? Зараз візьму попелом протрясу, і там, де оце морква і буряк столовий, трішки білим піском просиплю. І все, накриємо вішером, може сіном просто з минулого року, і будемо закопувати. Так, ну, приблизно, ось так. Гарненько, гарненько, гарненько просиплемо. Це на вулиці під плитою було. Тут є гвозді. Ось чому я взяла кошика. Бачите, який чистенький і гарненький попіл сиплеться. Ну, напевно, напевно, все. Накрили. А тепер візьмемо лопату і будемо по кругу, по кругу будемо обкопувати. І все. І буде усе. І гарненько буде зберігатися. А це вже по новому кругу знову обкопуємо. Потім гарненько порівняємо і буде супер. Бачите, друзі, яка волога земля. У нас добряче дощі йшли, хоча на, на грядках земля набагато сухіша, а тут дуже-дуже волого.
Ну, а це, дівчата і хлопці, виглядає ось так наш скопчик. Щоб ви собі розуміли, ось виямка. Так, тут стріхи капає, але ось бачите, де лежить наша картопелька. Ось, картопелька, буряк. І, напевно, сантиметрів десь, ну, до тридцяти буде виямка. Та й, та й ось так. Хай зберігається картопелька, хай добре зберігається. І все буде добре. А вам бажаю усього самого-самого найкращого. Мирного неба, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, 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 пока.